Аліса, привіт! Ти на сонечку, да? А де Вася? А де Вася? А вон Вася, а вон Вася, а вот он наш Вася. Вася теж на сонечку гріється. Сьогодні дуже тепло, просто чудово. Котики на сонечку. А квіти я вже всі позаносила.
Аліса. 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 Аліса.
Травка ще зелена, чорнобривчики ще квітнуть, майорчики замучені дощем. Ну нічого. Сподіваюся, що насіння зберемо з них. Травичка. Коти її їдять.
Де Вася?
А тут Аліса. Аліса.
Аліса.
Аліса. Така киця. Ось отримали аналізи котів Аліси і Васі. Звісно, нічого втішного, але вже ми зате розпочнемо лікування. Деякі з ліків одразу вдалося купити в аптеці, але більшість прийдеться все-таки замовляти. І звісно, що ми не можемо розпочати лікування, допоки не отримаємо всі ліки.
Ось це ромашка. Я їм налила. Тут їх корм, тут вони вкусняшки їли.
Але я не вмію робити уколи котам, тому прийдеться просити Вікторію. Так само і інші ліки, тільки вона зможе якісно їм надати. Тому без допомоги Вікторії обійтися нам ніяк. Вона взагалі вміє все це робити і робить з великою любов'ю до тварин. Тому найкращої помічниці нам, напевне, не знайти. І поки Вася і Аліса гріються в останніх променях осіннього сонечка, ми чекаємо отримання ліків. І я дуже прошу вас допомогти Вікторії закрити її кредит за її кицю Лорну. В описі під цим відео ви знайдете всі посилання про кицю Лорну. Рахунок Вікторії ви бачите на екрані, а також він буде і в описі відео. Дуже-дуже прошу допомогти Вікторії закрити цей кредит.